Driving in my car right after a beer, hey that Bobby shaped like deer. Do you are Сьоме відео. Часто кажуть, що число сім є щасливим для людини. Гроші, тьолки, тачки. А ще перед сьомим днем йдуть будні, а значить, доведеться працювати. Тож пропоную далеко від традицій не відходити і послухати, як я знову працював. А ще раджу вам додивитися до кінця, бо там буде досить важливе оголошення щодо мого каналу. Ну і поки є можливість, то будь ласка, проявіть глядацьку активність зараз, під час перегляду. Кажуть, Ютубу таки більше емпатує. Приємного перегляду. Відео про роботу на Т В я вже робив, але хто сказав, що я на цьому зупинюся? Не дивлячись на те, що свою тисячу годин я вже відпрацював, зупинятися я не збирався. І справа навіть не в моєму волонтерському бажанні допомогти студії, яка, до речі, залишила мені прощальний подарунок, а в банальному бажанні заробити грошей. Така справа, що я вже довгий час мрію про якесь залізо типу ноутбука. Просто брати і випрошувати його у батьків, навіть попри мою робочу статистику і ледь не ідеальний річний табель, я себе не змусив. Тому залишився лише один єдиний спосіб – заробити самостійно. Готуватися до того, щоб присвятити свої літні канікули праці, я почав ще весною. Детально поглибився у запитання праці для неповнолітніх і взагалі залишився незадоволеним. Розпочати варто з того, що більше ніж п'ятсот євро ти не заробиш, що, звісно, непогано, якщо дивитися на курс української гривні, але давайте не забувати, де я живу. Щоб купити нормальний ноутбук, потрібно шукати цінник від тисячі євро, а інколи й півтори. Тому я, в принципі, домовився, що по мірі можливостей мені ці гроші досиплять зверху. Не буду заперечувати, що в інших федеральних землях або взагалі містах Німеччини виплати можуть відрізнятися, але конкретно у мене все обмежилося саме таким чеком. Друга проблема полягала у тому, що самих професій, де люди були готові брати неповнолітніх осіб, так ще й платити їм було небагато. Доглядачі на складах магазинів, доглядачі за садом і офіціанти фастфуду. Будем згодні, перспектива така собі. Тому я вирішив просто скористатися своїми зв'язками на Т В і продовжити свою практику тільки вже за фіксовану суму. Проте вийшло саме так, що оскільки моя студія все ж таки локальна, то на літо вона теж частково виходила на канікули, залишаючи в праці лише найважливіші події. А на такий малий об'єм роботи мене брати не хотіли. Але не дивлячись на це все, мені просто запропонували роботу у сфері радіо. Здогадуюсь щось я, що це через те, що я як надірваний був готовий як завгодно і коли завгодно, ще коли був практикантом. Але приймемо все як є. Робота була знайдена. Правду кажучи, робота на радіо виявилася значно менш темповою в порівнянні з Т В. Якщо телебачення представляло з себе постійний драйв і гойдалки твоєї активності, про що ви можете більше дізнатися у цьому відео, то радіо майже не змушувало тебе напрягатися навіть під час самого процесу. Ну, але про це трішечки пізніше. Важливо знати, що у місті, де я працював, кожен рік проходить етакий фестиваль культури. На ньому дають шанс якимось молодим гуртам, нацменшинам і волонтерським організаціям проявити себе, також видати їм чек на якусь там суму, я вже не згадаю точно. Так ось, нашим завданням було зробити декілька інтерв'ю з соцопитуванням співаків, а ще тих самих волонтерів, які представляли культуру інших народів і не тільки. Поляки, араби, українці, всі були. Але також перед початком того всього була одна маленька деталь, про яку важливо обмовитися.
В процесі підготовки та розсилання листів для інтерв'ю ми набирали помічників серед спеціального радіосемінару. І, скажімо так, контингент цього семінару складався з людей, які не сильно шурупили німецькою або англійською. Був, звісно, один чоловік з Ірану, який все-таки розмовляв добре, але решта колумбійців, французів та українців ледве-ледве щось виговорювали. Я насправді не сильно проти, не моя справа, хто як вивчав мову. Просто коли замість того, щоб намагатися щось сказати, на тебе дивляться щенячими очима і кажуть «Юра, переведи», то всередині це починає трішки дратувати. Ну але мої думки – це лише мої думки. Мене частково на це й брали, щоб я перекладав ідеї наших тимчасових колег, якщо їм не вдасться самостійно їх пояснити. Тому я навіть не думав жалітися і спокійно відпрацьовував свою частину. Зустрілися ми так двічі, сказали, кому який співак подобається і з ким ми б хотіли більше зробити інтерв'ю. Якщо вам цікаво, то я нікого не пропонував. Із цього списку я нікого не знав, та й ніхто мене не заінтересував. Просто зроблю вигляд, що моє серце ще не зайняте. На самому фестивалі було досить таки прикольно. Багато народу, велика сцена, особливий вайб. Інакшими словами, ми взагалі не поспішали, що після попереднього досвіду було досить таки дивним. Я чесно деякий час думав, що то не робота така, а я бездар. Ну а й найцікавішим там, звісно, було те, що ми задля просунення бренду Радіо Глобалі безкоштовно роздавали сумки, бананки і футболки. Ні, чесно, реально безкоштовно. Я собі також таке прихопив, так, до слова. В ідеалі вам би ще, звісно, розказати принцип роботи на радіо, щоб вам було зрозуміше, як це все було, але розказувати майже нічого. Найголовніше, на що ви маєте зважати, це відстань між вами і людиною, яку ви опитуєте, щоб звук був гарним. Питання легко читається з телефону, а досвід не грає ролі, якщо навіть наші нульові у цій сфері колеги змогли зробити більшість роботи. Ну і фінальним моїм завданням було відмонтажувати три найкращих інтерв'ю співаків, а також написати їм текст для субтитрів, щоб це можна було пустити на радіо. Вирізати там паузи, повторення, зайві видихи тощо. Тяжким це насправді не було, та й встиг я все з запасом. Ну а якщо все це було просто, то де відос? Ніби нормально ж до цього випускав. Лінище. І тут вже починається найцікавіше. Під час самого фестивалю мене покликали на додаткову роботу на радіо, вже на інакший, набагато більший фестиваль за містом. Це було виключно добровільно, та й гроші мені за це не заплатять. І я не зміг відмовити. Бажання побувати на концертах і побути на цій роботі ще трохи було настільки великим, що мені було все рівно на те, що за ці дні я не зможу отримати зарплату. І саме через роботу ролик настільки затримувався. Як вам сказати? Я пропрацював в загальному три дні, два з яких були одинадцять годин праці, а останні вісім, під час яких постійно грала музика. Хоч це все і здається легенькою прогулянкою, але настільки довгий час коло голосних динаміків із паузою максимум на сон справді втомлює. Я просто приїжджав додому, вечеряв і лягав спати. На більше в мене сил просто не вистачало. Найнеприємнішим було те, що музичний смак німців в основному складається з репу.
А я не надто великий фанат репу. Ну але це добре, на здоров'я. Біда полягала в тому, що майже постійно з усіх можливих місць йшов чистий, жирний голосний бас, через який самого співака майже не чути. Не розумію людей, які слухають таке у своїх наушниках постійно, це справді якісь хворі на голову люди. Ну і такий змучений, розбитий, але задоволений, я зовсім недавно закінчив свою літню роботу. Не дивлячись на те, що майже усі свої канікули я провів за хоч лінивою, але роботою, я отримав справжнє задоволення від цього. Пов'язати своє життя з таким типом медіа стало рішенням мого життя, яке точно не є помилковим. Ну а конкретно зараз я ще чекаю на перевід грошей. Коли ж куплю сам девайс, то скоріш за все запишу огляд на нього. Ну а тепер важливе оголошення, про яке я говорив на початку. Через тиждень в мене починається навчання. Цей рік є для мене дуже важливим, тому відео можуть виходити з різним інтервалом у часі, хоч я й намагатимусь випускати їх за звичним графіком. Проте найважливіше є не це. Зовсім скоро я їду з класом в Берлін на тиждень, і логічно, що відос вчасно випустити я не зможу. Щоб не втрачати з вами зв'язок, я створив телеграм-канал, де буду викладати якісь інсайди щодо нових роликів та й в принципі про моє особисте життя. До речі, саме там ви зможете побачити подарунок від моєї ТВ-студії. Посилання на цей Т Г К я залишу в описі відео і в деталях свого YouTube каналу. Ну а ми ще побачимось. Чус!
Come with me, and you'll be in a world of pure imagination. Take a look.